В Івано-Франківську відбувся відкритий кубок області з кікбоксингу WAKO, який об'єднав понад 100 спортсменів із Прикарпаття та Чернівецької області. Змагання пройшли у приміщенні ліцею номер 21 імені Євгена Коновальця. У турнірі взяли участь юні кікбоксери віком від 7 до 18 років. Усі вони змагалися за однаковими правилами, демонструючи високий рівень підготовки, волю до перемоги та спортивний характер.
Ну, є різні правила, ну, тобто є правила, де знімають бали за вихід за татамі, за низьку роботу ніг, за перевищення контакту. І потім йдуть вже перший офіційний мінус бали. Судді це все бачать, вони це все віднімають. Також є бокові судді, які нараховують удари там руками, ногами в голову. Рівень дітей з кожним разом виростає, тому що є всеукраїнські турніри, на які ми постійно їздимо. Там ми набираємося досвіду і вже є чемпіони України в різних там рангах, ДЮСШ, школярі, тому рівень росте.
Восьмирічний Тадей займається кікбоксингом уже 2 роки і, за словами його мами, це було спільне сімейне рішення.
Ну, він з маленька займався вдома. Він багато от саме дивився різні мультики про карате. Він більше присідання, віджимання, от такого плану, не футбол. Він нас м'ячем не ганяв. І от вирішили, що може попробуємо. Плюс знайомі займалися саме в цьому клубі, вирішили просто піти попробувати. З першого разу ми попали у небо. <laughs> Так. І от вже 2,5 роки займаємося карате.
Відкритий кубок був присвячений пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Особливими гостями заходу стали родини героїв Андрія Гнипа, Назара Фоменка та Ігоря Мазуркевича.
Прекрасно, що мирне місто Івано-Франківськ, як ми говоримо, надійне тилове місто зустріло вас сьогодні. Але перемога зараз, ви самі розумієте, здобувається там, на півночі, на північному сході, сході, на півдні України, де наші воїни відстоюють наше право бути сильними, бути вільними, здобувати своє майбутнє і бути представниками України серед народів вільної Європи.
Спортивна подія стала важливим символом, що об'єднав молодь навколо ідей сили духу, взаємоповаги та патріотизму.
Осередок кікбоксингу WAKO стабільно виїжджає на всі чемпіонати України, всі кубки України, всеукраїнські турніри, а також організовує змагання. Зокрема, зараз в листопаді ми готуємося вперше приймати Івано-Франківськ чемпіонат України серед школярів. Це популярний вид спорту, сучасний вид спорту, бо якщо ми беремо порівняти з тейквондо, це є більше бойове мистецтво, де діти здають на пояси, тобто там є інша трошки філософія. А кікбоксинг – це є суто спорт, де діти суто займаються спортом, і тут важливий тільки результат.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».